Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль, це Peugeot п'ятсот вісім. Машинка в такому крутому червоному кенді кольорі. Машинка приїхала до нас з не дуже великим пробігом, тут пробіг дев'ять тисяч. Але на машинці вже було досить багато подряпин, було досить багато мілких сколів, було два великих вже скола на автомобілі на крилі та на капоті, і безліч мілких сколів. Було вирішено захищати цей автомобіль, тому що машинка в дуже крутому кольорі, в гарному дизайні. Пижик дуже гарненький зробив автомобіль. Що ми вирішили? Ми вирішили з самого початку заклеїти в антигравійну плівку зони ризику, тобто передок автомобіля, і весь кузов автомобіля ми покрили керамічним покриттям. Перед тим всім ми спочатку машинку всю відмили, відчистили, зробили детейлінг підкапотного простору, відполірували кузов автомобіля, щоб позабирати ці всі дрібні пошкодження, відреставрували сколи на передній частині автомобіля з підбором кольору. І після того всього ми все, що зробили на цьому автомобілі з демонтажом, це ми демонтували ось ці п'ять шильдиків, п'ять нуль вісім, для того, щоб гарненько все захистити антигравійною плівкою. Отже, ми наклеїли антигравійну плівку на передню частину автомобіля, тобто повністю у нас іде капот. Капот, як бачите, всі кутики у нас гарненько заховані всередину. Повністю весь капотик у нас завернутий по колу. Плівка взагалі непомітна, не практично, а взагалі непомітна. Хто не знає, і навіть ті, хто знає, не одразу побачать, що тут є плівка на автомобілі. Так само заклеєні у нас ідуть передні крила. Передні крила гарненько всі заховані. Точно так само можете подивитися, кожен кутик, плівочка гарненько повністю кругом вся схована, загорнута повністю всередину в підкрилок. Заклеєна, як я казав, передня частина на бампері перед капотом. Знімали оці шильдики, щоб не вирізати, щоб це зробити все правильно. Шильдики потім назад по лекалам назад приклеїли, за рахунок чого у нас плівочка гарненько вся загорнута і всередину в пройом капота, і сюди до решіточки все гарно сховано. Так само заклеєна повністю передня оптика з ді ел ерами, заклеєний передній бампер повністю з нижньою губою. Нижня губа вже, до речі, була дуже сильно подерта, ми там реставрували дуже багато. Повністю все тут у нас заклеєно в антигравійну плівочку, як я казав, оптика з ді ел ерами, заклеєні передні крила, відповідно, так само, як і на тамтій стороні. Все максимально круто, максимально непомітно. Тут у нас плівочка загорнута повністю в дверний прийомчик. Наклеєна у нас плівка на дзеркала, це чорний глянець, його обов'язково треба захищати. Сюди вже прилітали, вже є дрібні сколи, які легенько підреставрували і захистили. Наклеїли антигравійну плівку сюди під ручки.
На, повністю на всі чотири. Заклеєний у нас лючок бензобаку, ми завжди його бонусом клеїмо, тому що на заправках дуже сильно зацарапують заправщики, особливо в зимовий період, коли машина в піску. І так само наклеєна у нас оця величезна поличка, зона погрузки, так звана полка заднього бампера. Так само вона в нас максимально вся захищена з пройома по такій ширині і аж до, до номера практично, щоб можна було нормально загружати. Всю машинку, як я казав, перечистили, відполірували, позабирали пошкодження по ній і покрили керамікою. Ось так гарненько тепер машинка вся переливається, не боїться бруду, не боїться звіромийок. Передня частина автомобіля, як я казав, зони ризику у нас в антигравійній плівці, і антигравійну плівку так само обробили керамічним покриттям з супергідрофобним ефектом, тобто воно, плівка за рахунок цього має дуже круту прозорість, плівка непомітна, можете подивитись, наприклад, в порівнянні крило і дверка, не видно, де є плівка, де її немає, все ідентично. І по блиску, і по брудовідштовхуванню. Машинка надійно, гарно захищена, максимально непомітним захистом і буде привертати до себе увагу ще більше, плюс буде дуже легка в догляді, машинка буде дуже легко митися і набагато менше забруднюватися. Отже, якщо ви бажаєте захистити ваш автомобіль і правильно його доглянути, щоб було менше проблем по догляду, звертайтесь до нас, а ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс.